Всім привіт! З вами Раїса. Вітаю вас на своєму каналі. Тут все про в'язання та шиття. Сьогодні у нас знов розпаковка, але не пряжі і навіть не тканин, а трикотажних полотен. Все-таки полотно і тканина трошки різні речі. Весна захотіла зелені. Е, так, це у нас двонитка петля, дуже стрейчова, еластична. Е, це щось буде дитячий одяг. Напевно, костюм, можливо, ромпер. Е, дуже такий м'який, приємний. Кашкорсе не підходить, дуже складно підібрати, щоб кашкорсе підходило з полотном тон в тон. Можливо, буде на контрасті трошки. Воно набагато плотніше. Ну, якщо по правилам кашкорсе, воно хороше, воно добре. Але трошки не зовсім те, що треба. Добре, щось придумаємо. Далі замовила я три кольори такого рубчика. Хотіла щось таке світло-рожевий. Думала, можливо, шапки, можливо, якісь костюми. Це мустанг. Молочний колір, чорний і світло, таке класне полотно. Пластичне, приємне, не колюче. Зараз рубчик саме в тренді. Будемо щось шити. Так, молочний колір теж можна костюм пошити класний, правда, о, може. Треба написати в магазин, що оце таке. Напишемо, зараз напишемо. Правда, сьогодні неділя. Ладно. У нас футер з начосом. Це Турцію. Китай я не беру, тому що він кошлатиться, там синтетики багато і ем, як вата. Цей такий класний, приємний. Сірий, до речі, гарний. І ще до нього замовила ось таке кашкорсе. Ну, це ще може бути такий варіант. Це кашкорсе класно підходить по товщині. Супер, все супер. Це має бути кофта на блискавці, з капюшоном, з карманами, все як має бути. Полотно це у нас двонитка петля. Щось тринитка, тринитка петля мені не зайшла, а от двонитка на такі весняні, навіть для домашнього одягу. І сірий ми любимо всі, і всім він підходить, і до лиця гарно. Е, ну, така, таке полотно.
Теж Турція, хороша якість. Так, що це я? Кашкорсе світле, що я взяла. <laughs> Ну, кашкорсе класно, бо з нього можна навіть шапки шити. І в мене ще є для себе, в мене є світло-сірий і є молочний колір. Е, молочний меланж, там теж сірі вкраплення. Я думаю, що підійде. На фото він, на камері він чуть-чуть якийсь рябіший, так світліший в житті. Так, це я взяла мікровельвет. Мікровельвет має трохи стрейчу. Зелений такий, трава зелена, яскрава, молода трава, можна сказати. Мають бути брюки, але не знаю, дуже він якийсь ядовитий. Так, і ще ось такий мікровельвет. Зараз, до речі, бачу, і сорочки шиють з нього. Я би пошила теж брюки. У нас вже є одні брюки з мікровельвету, носяться шикарно. Після прання не треба прасувати, гарно виглядає, він не заминається, нема по ньому, отак як коли ведеш в одну сторону, в іншу, тобто він однаково виглядає. Дуже класний, не линяв, чорний колір був. Супер, я задоволена. О, до речі, я ще й чорного замовила. Теж будуть брюки. Класний. Я вже брала, він не линяв. І гарно виглядає. Ну, правда, в цьому нема стрейча. А в цьому, а в цьому є. Хоча він під одним артикулом, просто різні кольори. І цей чуть-чуть має стрейч. Саме краще тягнеться це бежевий колір. <laughs> Ядовитий, я не знаю. Комусь буде. Комусь буде. Хоча, може, і не ядовитий, це я так незвично мені. Так, ось така розпаковка. Є питання до магазину. Розберемося. Я замовляла я в магазині Woman House. До речі, завжди було все добре. Якщо якісь питання, то вони завжди йдуть на зустріч. Буду писати. Якщо буде цікаво, я вам розповім результат того, що вони.
Замінили полотно чи повернули кошти. Всім до побачення, до зустрічі в нових відео.